Добрий день, друзі. Похолодало, у нас холодно дуже. Я йду з роботи, прийшла під магазин і включила, щоб вам показати, яка ж це краса восени, гляньте. Які кольори розкішні, як все гарно. І найперше я прийшла додому, хочу зробити, друзі, котлети, тому що прийде Станіслав, а їсти нічого. Тому я почну з котлет. Плани в мене не маленькі. Ну, як не маленькі, друзі, котлети. Хочу зробити, почати цукати і супчик зварити. Так, виклала кілограм фаршу. Розказую новим глядачам свій рецепт улюблений котлет. А для моїх вірних глядачів-підписників, які давно зі мною, хочу нагадати. Хочу сьогодні додати, друзі, два зубчики часника. Зазвичай не додаю. А сьогодні мені захотілося. Взагалі не йде в цей рецепт часник. Ну, це за бажанням. Отже, на кілограм фаршу я додаю два зубчики часника. Здушую його на часникодавці. Я його порізала, бо він мені не влазить в часникодавку. Там на фоні в мене вже кипить перлова каша. Захотілося мені перловки. Зараз хтось каже біля екрану фу-фу-фу, а мені часом хочеться. Ви знаєте, що вона дуже корисна, в ній дуже багато колагену. Щоб ви знали. Так, далі, друзі, до е, кілограма фаршу два зубчики часника, дві невеликі цибулини або одна величезна цибулина. Я вже її стерла на крупну тертку. І вибиваю сюди чотири яйця. Яйця помила. Один, два, три і чотири. Далі стискаю сюди чотири столові ложки майонезу. Не знаю, чи мені вистачить. Я була впевнена, що він є, не купувала. А так бачу, що його мало. Ну, зараз подивимося. Все по чотири, легко запам'ятати. Один, два, мабуть, буде три, четвертої не вистачить. Але то не страшно, друзі. То не страшно. Можна сметани ложку додати. Три, о, може навіть, може навіть на душу. Три. Зараз все видушу до кінця.
Ну, в мене буде три з половиною. Так, чотири ложки майонезу і чотири ложки борошна. один, два, три, чотири. чотири ложки борошна, і якщо ви звернули уваги, увагу, то сюди не дається хліб. Чим мені подобаються ці котлети, друзі, що вони ніколи не пригорають, ніколи не пристають до пательні. І я тепер почала додавати на кінчик чайної ложечки, ось вам покажу скільки, бачите, чуть-чуть соди сюди додаю. Ну і солимо, а вже ж солимо і перчимо до смаку. Солю і перчу. І все, вимішую і смажу. Запам'ятали, кілограм фаршу, чотири яйця, чотири ложки майонезу, чотири ложки борошна, дві цибулини невеликих або одну здоровенну, солю і перчу. Ну, сьогодні чесничка додала. На кінчик чайної ложки соди. Так, друзяшечки, ось така, такий глечичок котлеток в мене вийшов. Зараз покажу вам, які вони всередині. Стасік вже, до речі, поїв, три штучки з'їв. Показую вам, які вони. М-м-м. Клас. Дівчата і хлопці, хто ще не робив за моїм рецептом, спробуйте. І обов'язково на кінчик чайної ложки дайте соди, будуть зовсім не такі, як я вам давала колись на початку. Пухнасті, смачні, гарно смажаться, суперові просто. Так, друзяшечки, і я тут вибрала е- насіннячко з гарбуза, вибрала насіння в сито і промила його. Не могла не вибрати, друзі, тому що дуже гарний, стиглий, плотний гарбузик. Я завжди так роблю, якщо гарбуз красивий, плотненький, от, то я вибираю з нього насіння. Вибрала, покладу на а чотири, покладу на мікрохвильовці там тепленько, вони потрошки підсохнуть і все, я буду мати насіння. І, друзі, я Кожного року, звичайно, в сезон гарбузів дуже люблю час від часу зварити, погрітися. Сьогодні на вулиці у нас дуже холодно. Похолодало страшенно, в кабінеті холодно, в квартирі холодно. І дуже хочеться затишку. Я вже, бачите, як навдягалася тут і вже, чесно кажучи, загрілася. Вже можна фартуха зняти, бо я тут посуду мила і, ну, одним словом, з гарбузом тут займалася, то вдягнула фартух і в фартусі ще тепліше, можна вже роздягнутися, біля плити вже розігрілася. Отже, сьогодні той день, коли я вирішила зварити гарбузовий супчик, він дуже добре зігріває, в цьому супі дуже багато вітамінів, і треба користуватися можливістю, поки є гарбузики, поки осінь, їсти цей сонячний, класний, корисний і дуже надзвичайно, надзвичайно смачний овоч. Зараз я вам покажу, друзі, що я вже приготувала для цього супчику і покажу вам швиденько, поетапно, як я його готую. У мене вже є на каналі рецепт цього супу, я його прикріплю окремо, може хтось собі захоче зберегти, і зараз вам покажу, що я приготувала, які інгредієнти. А приготувала, друзі, я близько кілограма гарбуза, порізала його на шматки, дві невеличкі картоплинки, одну морквинку, грамів двісті кореня селери. Друзі, обов'язково я додаю селеру до супу. Селера робить його свіженьким, легким таким, знаєте, освіжає його, ніжним робить. Дуже підходить сюди селера, дуже. Без селери, якщо немає, я не варю цей суп, буде зовсім інакший смак. І нарізала цибулю. Цибулю я буду обсмажувати, можна, друзі, не дрібнити. Овочі, вони все одно будуть перебиватися ем, блендером. І приготувала зубчик часника, я його розрізала, щоб він краще віддав аромат. Зараз буду все вам показувати, як я буду його готувати. Друзі, одразу ж ставлю кастрюльку на плиту, розігріваю в ній олію або вершкове масло, що ви маєте, що більше любите. Кладу часник і його до такого жовтенького обсмажую. Як тільки часник віддасть свій аромат, зарум'яниться з усіх сторін, я його вийму. Все, друзі, часничок вже пахне на всю квартиру, такий він, бачите, став жовтенький. Можна його на цьому етапі вже виймати, бо він буде гірчити, якщо його залишити надовше. Просто його забираю ложкою. І сюди зараз в цю олію викладаю підсмажитися до золотистого цибулю. Все, цибулька підрумянилася гарненько. І тепер я сюди, друзі, буду завантажувати одночасно всі разом овочі. Все-все вкидаю разом.
Так, друзі, овочі закинула. І тепер я вже вивчила, що для мене, для такої густоти, як я люблю супчик, мені треба налити води рівно так, щоб покрило зверху овочі. Я закип'ятила чайник, щоб мені було швидше. Я вже дуже його хочу. Спеціально не наїдалася кашею з котлетами, щоб мені вліз супчик. Отак. От для мене це буде суперова густина. Все, мої хороші, закриваю кришкою, я не солю його зразу. Закриваю кришкою і все кип'ячу до готовності. Буду пробувати виделочкою. Ну, друзі, а сама, звичайно ж, не буду тратити часу, просто стояти, чекати. А раз мій гарбуз уже розрізаний, він буде портитися розрізаний, мені треба його швидко використати. І я вже планувала на цей тиждень обов'язково, друзі, зробити, е, зробити цукати з гарбуза. Я буду пекти, як завжди, штолен, німецький е, пиріг на Різдво. Вже в мене така традиція завелася багато років. І туди треба дуже багато цукатів. Я дуже багато цукатів даю в Пасху, на Великдень. І цукати досить таки коштовні. Це один момент. Другий момент. Таких цукатів, як ви зробите самі вдома, ви ніде не купите. Рівних їм нема. Особливо, друзі, найбільше я люблю цукати з гарбуза. Вони настільки красиві, вони настільки смачні, вони настільки корисні і ну, вони як вони смачніші куди як цукерки. Тому вже цукати з гарбуза стали в мене обов'язковою заготовкою в сезон гарбуза. Отже, я взяла один кілограм чотириста грамів гарбуза. І зараз мені його треба нарізати шматочками навзбільшки, як ми купуємо цукати. Такими нарізати кубичками. Це десь приблизно буде сантиметр на сантиметр. Ріжу спочатку такими пластинками, нарізаєте, як вам зручно. Пластинки більші, менші, як вам буде зручно. Він такий плотненький досить. І все, ріжу такими кубичками. Поки овочі зваряться, я заварю цукати з гарбуза. Друзі, під торічнім відео у мене багато людей там писало, що нащо лити воду, а я засипаю гарбуз цукром і роблю без води. Хтось писав мені, нащо виймати цукати з сиропу кожного разу. Друзі, я вам показую свої улюблені рецепти. Кожен з вас, звичайно, може Поділитися своїм рецептом, <laughs> але ну, писати мені, на що ти так робиш, роби як я, то ж не варто. Так як і в мене, хтось подивився, підійшло, робить, кому не підійшло, не робить, так само і я. Ну, я рада, що люди підібрали свої рецепти, супер. Я правда завжди горжусь, захоплююсь жінками, які щось вміють робити своїми руками, які діляться. І вам дуже дякую за часто хороші ідеї, але якби обесцінювати і забороняти, не роби так, бо я роблю інакше, не варто. Я так думаю, а ви як думаєте? Напишіть мені в коментарях. Я роблю так, як мені вже сподобалось, як я вивчила, і від душі ділюся з вами. Я дуже люблю, коли ви готуєте, у вас, у вас все виходить, повторяєте, нічого не приховую і дуже тішуся, якщо у вас теж вийде. От. Якщо гарбуз залишити в сиропі, в гарячому, не виймати, то ви ж самі розумієте, що він буде в сиропі ще доходити. І ви не збережете структуру гарбуза, він розлізеться просто-напросто, якщо його не виймати з сиропу. Ми в сиропі його проварюємо для того, щоб він прогрівся і забрав з сиропу солод в себе, і тоді його виймаємо, щоб він зберіг свою структуру, щоб він знову прохолонув, став тверденький, ну якби дав тому сиропчику зафіксувався, знову вкидаємо гарячий сироп, знову виймаємо для того, щоб, як я вже сказала, щоб він зберіг структуру свою. Ось так. Сказала ніби про нюанси. Там Стасік бубнить на фоні. Він не знає, що я знімаю. Все, перерізаю весь гарбуз, друзі, щоб не забирати ваш час. Значить, кіло чотириста гарбуза. Перерізаю, роблю з нього такі от сантиметр на сантиметр кубочки красиві. Друзі, гляньте, як класно. Клас. Хочеться як маленький погратися, такі красиві, яскраві. Так, мої хороші, дивіться, що ми робимо далі. Я поставила каструлю на плиту і вливаю в каструлю двісті грамів, двісті мілілітрів, правильно сказати, води. Включаю плиту, додаю сюди одну чайну ложку лимонної кислоти і всипаю шістсот грамів цукру. І це все проварюю. Треба мені це все закип'ятити. Зварити такий сиропчик з лимонною кислотою. Цукор має розтанути. Все, друзі, маринад закипів. І тепер я сюди всипаю гарбуз. Всипаю, перемішую гарненько, щоб обволіклися кусочки гарбуза ось цю патоку.
І з часу закипання, друзі, мені треба проварити п'ять хвилин. п'ять-сім хвилин. Якщо гарбуз такий дуже твердий, то сім хвилин. Я думаю, що я свій буду варити п'ять, бо мій такий м'якенький гарбузик досить. Все, мої хороші, шість хвилин пройшло і він такий красивий, натекло, трошки набралося соку. шість хвилин пройшло і я виключаю на цьому плиту. Виключаю і охолоджую цукати до кімнатної температури, поки вони зовсім охолонуть, тоді будемо проварювати їх далі. Все вам буду показувати, друзі. Якщо ви вперше на каналі, то запрошую, підпишіться, натисніть на дзвіночок, щоб бачити всі процеси, все буду вам показувати. Нічого не пропустимо. А тим часом, друзі, зварився мій супчик. Всі овочі м'якенькі, легко протикаються вилочкою. І зараз буду брати блендер і їх пробивати. Але перед тим я посолю, солимо супчик до смаку, солю, перчу, обов'язково додаю дрібку імбиря. Гарбуз дуже любить імбир. Так, і додаю дрібку мускатного горіха. Завжди у випічку, в суп. Гарбузові дуже подобається мускатний горіх. Буквально дрібочку. І, і далі ще додаю сюди сто грамів вершків. Жирність можете давати, які маєте. У мене сьогодні десять відсотків поблизу в магазині не було жирніших, я б краще б, звичайно, б купила жирніші. І все, друзі, прямо отут на плиті буду його перебивати, перетворювати в пюре. Якщо у вас нема блендера, друзі, можете перетерти через сито або хоча б товкачиком. Звичайно, що воно не буде така пюрешечка однорідна, але чим вам зручно, як можете. Все, друзі, бачите, оця густина, про яку я казала. Він насправді помаранчевіший, я не знаю, чого камера його так змінює колір. Може якось, зараз я попробую зловити.
Ні, не ловить. Він такий помаранчевий, помаранчевий, він якраз ідеальна густота. Він не дуже густий і не ріденький. Такий, як мені подобається. Але ви можете дати менше води, буде густіший, трошки більше води буде ще рідший, як ви любите. Контролюєте водою. Все, друзяшечки, насипаємо і смакуємо на здоров'я. О, трошки зловила колір. Отакий він, друзі, отакий. Клас. Ось такий. Як сонце. Ось така краса, друзі. Прикрашати можете підсмаженим беконом, можете гріночками, можете горіхами, гарбузками підсушеними. Я знайшла якісь горішки вдома і гострий перчик, шматочок гарбуза, з гарбуза поклала і присипала замороженою зеленню. Різати мені було лінь. Ну, варіантів безліч, як вам подобається. Смакуйте на здоров'ячко цю вітамінну бомбу, смачну дуже і зігріваючу страву осінню. Смачного вам! А я, друзі, поки чекаю супчик, щоб повечеряти, поки він прохолоне, маю на увазі, бо він дуже гарячий ще. Разом з вами ми помішаємо яблучний оцет в наші яблука. Якщо ви бачите, мої хороші, видно, які утворилися бульки, оцет запустив бродіння. Видно вам гарно? Тут вже я трошки підкочегарила, тепленько, і процес пішов. І так, друзяшечки, я вийняла свої баночки і хоча б, хоча б один раз на ніч, друзі, обов'язково робити це. Промішувати, щоб ніде нічого не задихнулося, щоб всі бактерії змішалися, щоб нічого зверху в нас не підпортилося, яблучка, щоб не підсихали. Так гарно-гарно до самого дна. Я не знаю, друзі, вже в хаті стоїть аромат спирту. Ви знаєте, що спочатку утворюються ем, спиртові бактерії, а потім оцтові. Я не знаю, може ви почуєте, я вам притулю баночку. Чуєте, як бродять? Класно. І таким чином, друзі, промішую кожну банку. І все, і сховаю назад. Ой, шиплять, шиплять, шиплять. Класно, я дуже рада, бо думала, що холодно в хаті. Знаєте, щоб хоч не спортилося. Ні, все нормально. Процес пішов. Ну все, не буду ваш час займати. Закриваю назад і ставлю на поличку. Так будемо робити кожен день один раз в день, поки яблука повністю не перебродять і не перетворяться в оцтову кислоту.
Дуже гарно, друзі, видно бродіння у відрі. Бачите, як шипить. Ну що, друзі, я скуштую супчик, він вже прохолонув, поки я тут розібралася із яблучками. Друзі, після першої ложки неможливо зупинитися. Ну, це так смачно, ну правда. Якщо ніхто з вас не варив, ну спробуйте один раз хоча б на третю частинку тої порції, що я сказала, хоча б на одну тарілочку зваріть. М. Просто божественно, друзі. Дуже смачно. От дуже смачно. Щиро вам від усього серця рекомендую спробувати. Любі страви, друзі, в мене є оця підбірка, яку я зробила з гарбуза. Ну от, одне там печиво, те, що з зірочками, воно таке трошки твердувате. А так всі рецепти просто розкішні. Е, на одній гарбузовій каші з рисом чи з пшоном ви гарбуз не полюбите. Спробуйте ще щось. А я дякую Збройним силам України, всім, хто докладає зусилля в нашу перемогу, всім, хто береже наш спокій, всім, завдяки кому ми маємо сьогодні можливість жити і творити. Всім вам бажаю багато любові, міцного здоров'я, радості, хороших, позитивних людей поряд, хороших новин і всього вам найдобрішого. Всіх вас обіймаю, чекаю нової зустрічі. Спокійної вам ночі. До побачення.